Стривайте. Владленочка вночі прийшла. Владленочка, привіт. Вночі прийшла. Хабкілер, здорова. Арол, здорова. Ну, а тако. А що ви тут робили п'ятнадцять хвилин? Я ж не запускався. Іваночка, привіт. Привіт, Іваночка Медменісон. Здорово, ну тако, Хабкілер. Здорово, здорово. Боже, я читаю вашу переписку в три години, яку ви там вели до стріму. Пінопласт, привіт. Е, привіт, е, хто там, хто там? Боже, Пінопласт почав з Нотакою і Хабкілером до стріму переписуватись до хуя, тепер треба знайти інших. Член написав Нотакою, Нотакою. Який член? На початку стріму прям член. Вікторія, привіт. Кармакіл, Скажений, Пенті Стейсі, Антоніна. Е, Харіпсо, привіт. Здорово, я Покемон, перший раз у чаті. Вітаю, вітаю, вітаю. Здорово, Алекса... Алехандро, точніше, Олександро. Здорово, Лайті Бейші Хай, Хепітан, привіт. Цей сон, здорово. Ратіборчик, привіт. Здорово, здорово, здорово. Лірікайма, Телісинок, привіт. Скажений Лунеманеї. І... Олгеморт. О, ти знав, що Лінк, Лінкбізіт підтримує Росію? В душі не їбав, якщо чесно, капітан. Ну і плюс, я ж не маю мети просувати російське щось, тому взагалі не парся. Буду, буду в курсі, буду в курсі. Бо я сьогодні чуть пісню почув, вона викликала у мене ностальгію, подумав, ахуєнно, якраз вона так в тему. Здорово, Пловчич, привіт, привіт, привіт. Плюмбум, привіт. Я бачив, ти до стріма підписалася, або підписався. Здорово, Джарвіс. Тебе чекали. Слакіс, привіт. Здорово, здорово. Бандера, привіт. Кольоровий. Люркаємо з колу. Та жесть, ви знаєте, що сьогодні цей буде? У мене сьогодні по пекельному тижню, по пекельному тижню я маю не спати всю ніч. Тому, можливо, у нас стрім розтягнеться на всю ніч. Готуйтесь. У нас сьогодні марафонський суперстрімчик буде такий. Я не очікував, не очікував, я в душі не їбу, навіщо на це підписався, але нехай буде. Здорово, Соні, привіт. І здорово, Нейтан. Привіт. Можеш мені допомогти? Мені лікар прописав дивитися на твої ноги. Можеш поставити... Ні, не можу. <laughs> Далі читати не буду навіть, Нейтан. Привіт, Нейтан. Вікторія, привіт. Привіт, привіт. Dedofu збиває нам режим. Ну вибачте, вибачте. У мене, коротше, таке правило зараз. Мені не можна спати. Мені книга каже, як жити. Я живу по книзі. Мені книга, книга скаже, не може спати? Не можу спати. Мені книга заборонила, дивіться, грати в ігри, курити, е, айкоси оці всі, е, пити алкоголь, е, мастурбувати, дивитися всякі передачі. І, в принципі, я не знаю, чим займатися більше. <laughs> Тупо життя нема. Мені тупо все книга заборонила. Тобою керують букви. Заду... Да, цей сон, так і вийшло. Та книга це зло, я нікому не раджу. Нікому не раджу, бо почнете жити правильно. Як звичайний норміс. Скільки плануєш етер? Ой, капітан, я не знаю, скільки це вийде. А це точно книга, чи то, е, чи то мамин записник? <laughs> Реально, шапочку не забув, е, окуляри одягнув і пішов. А як стрибати з даху та з... А, там ще правильне харчування, точно. Хто вкрав ідеї? Ми його знайдемо. О, я якраз хотів на початку стріму цю тему проговорити, бо ця тема, вона дуже важлива, я вважаю, унікальність ідей. Бо я зіштовхнувся нещодавно з однією цікавою темою, як тема унікальності особистості. Е...
Як вам з цього почати? Як вам почати, почати, почати так делікатніше з цієї теми? Дивіться, моя мета зараз це поділитись емоціями, просто тому що сьогодні я прям дуже був злий, злий, з таким, знаєте, з неприємною емоцією огиди. Огиди до іншої людини, тому що я коли побачив це, мені стало неприємно, е, і такий, ах, доведеться віддалятись, тому що я прийняв рішення віддалятись від цієї людини. Really mad був, да, сьогодні прям такий really mad стан був, тому що, по суті, весь, весь свій час я витратив, щоб стримати емоції і не написати пост. Не написати пост про це. Я подумав, проговоримо на стрімі, але називати не буду.
I was on my way
Це він про мене? Чого, Ратібор? Взагалі нічого такого нема до тебе.
music.
Здоровка, коли будеш на питання відповідати? Растішка, буду скоро. Скоро, але коли цю тему проговоримо. До Ірина, що про тебе? Ахуєть.
To lose it, know why?
Не про вас. <laughs> Взагалі не про вас. Про Хапкілера це.
Getting me high.
Це взагалі про Хапкілера все. Хапкілер, я really mad на тебе.
I just walk in, everybody standing like my balls out, stepping out the side of
Коротше, я зіштовхнувся зі ситуацією, що один із стрімерів почав, типу, в деяких моментах мене копіювати. Мою манеру поведінки, манеру спілкування в Телеграмі. І я, я, блядь, думаю, що з цим робити? Типу, знаєте, і мені як стрімеру тупо неприємно із-за цього. Неприємно із-за того, що мої якісь фішки, які я напрацьовував роками, напрацьовував як особистість довгий е, шля-, е, проходив цей шлях, вони просто б'ють, беруться контрл-С, контрл-В. Я такий, та хуєть. Дякую велике, дякую велике, що так цінуєш мій труд е, і просто копіюєш мою подачу контента. Воно ще так замасковано, що, знаєте, доїбатись я не можу до цього стріму.